Вони вкрали те, що належало богам, і тепер самі боги піднялися проти них. Корабель Арго, освячений Афіною, тепер став мішенню для гніву небес, бо жодна перемога смертних не залишається безкарною. Вони тікали вночі, а позаду вже здіймався крик Еєта. Він послав наздогін кораблі, але Медея мала останній дар. Вона вбила свого брата Апсірта, щоб затримати батька. Розірвала його тіло на частини і розкидала їх у морі, бо знала, батько зупиниться, аби зібрати їх. Так вони врятувалися, але море, що прийняло кров Апсірта, ніколи не забуло цього гріха. Боги не прощають вбивства родича, і навіть море стало ворожим. Корабель не міг рушити далі. Тоді Ясон і Медея вирушили до острова Еєї, де жила чаклунка Кірка, тітка Медеї, дочка самого Геліоса. Кірка знала, вони прийшли не як переможці, а як вигнанці. Вона не кляла, не судила, лише мовчки провела обряд очищення. У срібному світлі місяця вона окропила їх кров'ю жертви, щоб змити провину перед богами. Але навіть після очищення їхні душі лишились важчими за свинець. Після Еєї море знову відкрилося, але попереду чекали сирени. Ті, що співали так, що навіть вітер завмирав, слухаючи. Їхні голоси були як спогади про все, що ти любив і втратив. Орфей узяв у руки ліру і зіграв гімн, у якому світло боролося з пітьмою. Його музика перекрила пісню сирен, і Арго пройшов, залишивши за собою море повне тіней. Та буря викинула корабель на берег Лівійської пустелі. Там, де море зустрічається з піском, аргонавти тягли корабель на плечах 3 дні й 3 ночі, поки не впали без сил. І тоді з'явився Тритон, син Посейдона, з тризубом. Він показав їм шлях до води, подарував раковину, символ повернення. Коли Арго наблизився до Криту, їх зустрів Талос, бронзовий велетень, останній захисник острова, створений самим Гефестом. Він кинув у Арго камінь, і море здійняло хвилю, мов гору. Тоді Медея ступила вперед. Вона зачарувала його і змусила зупинити потік крові в його жилі, єдиному слабкому місці. Талос упав не від меча, а від магії, що знала, куди вдарити. Так загинув останній титан старого світу. Після довгих місяців блукань Арго нарешті побачив землю Греції, але радість була гіркою. Трон все ще був захоплений Пелієм. Ясон був у розпачі, а Медея стояла поруч. Вона прошепотіла: «Я поверну тобі твоє майбутнє, але ціна буде страшною». Так закінчилася подорож героїв, але почалася інша подорож помсти. Підпишись, якщо хочеш побачити, як одна жінка обдурила смерть і богів заради помсти.